Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт «Англійська мова для 5 класу». Урок 4. Lesson 4. Перше завдання. Listen and repeat. Say which kind of TV programs you prefer to watch. Послухай та повтори. Скажи, яким телевізійним програмам ти віддаєш перевагу. Наприклад, example. I prefer game shows to talk shows. Я віддаю перевагу ігровим шоу, ніж ток-шоу. І слова. Ці слова, знову ж, в четвертому класі така лексика вам уже зустрічалася, але якщо ви її не пам'ятаєте, повторіть, вивчіть, випишіть свій словничок. Перше слово a cartoon, a cartoon, мультфільм. A film, a film, фільм. A program about animals. A program about animals. Програма про тварин. A game show. Ігрове шоу. A game show. A quiz show. A quiz show. Вікторина. A sports program. A sports program. Спортивна програма. І ви можете, виходячи з цих назв, сказати, що вам більше подобається. I prefer a cartoon to film. Тобто, переважно дивлюсь мультфільми, ніж фільми. І так далі. Завдання номер 2. Work in pairs. Ask and answer about different TV programs. Працюйте в парах. Запитайте, дайте відповідь про різні телевізійні програми. What kind of TV programs do you like? Які телевізійні програми тобі подобаються? Можете сказати I like. І перераховуєте, що саме подобається. I like quiz show. I like game show. I like program about animals and sport program. Так далі. What are your favorite shows? А які твої улюблені шоу? І відповідайте. My favorite shows are game shows and quiz shows. Наприклад, я даю вам лише приклади, можете казати своє.
What are the titles of your favorite films, game shows, sport programs, etc.? Як називаються ваші улюблені фільми, ігрові шоу, спортивні програми і таке інше? Тут уже потрібно сказати назву. Назву, я думаю, у вас свої улюблені програми, фільми, які ви можете назвати. І скажіть: The titles of my favorite film is. Якщо фільмів декілька, the titles of my favorite films are. Is в однині, і тоді фільм. Або додаєте S закінчення, якщо це множина, якщо films are, і кажете декілька назв, якщо один фільм, фільм, film is, і назва одна. Так само про game show, sport program, таке інше. Завдання номер 3. Listen and read. Послухай та прочитай. Say which TV program Ann and Dan have decided to watch. Скажи, яку телевізійну програму Енн та Ден вирішили подивитися. My favorite game show has already started. Let's watch it, Dan. Моє улюблене ігрове шоу вже почалося. Давай подивимось його, Ден. There is an interesting program about blue whales on the Discovery Channel in 10 minutes. На каналі Discovery через 10 хвилин почнеться цікава програма про блакитних китів. Why don't we watch it together? Чому б не подивитися її разом? You can watch a game show tomorrow. Можеш подивитися ігрове шоу завтра. No, I can't. Ні, не можу. I'm having a training in the sports center at this time. У мене тренування в спортивному центрі в цей час. I really need to watch that program. Мені дійсно потрібно побачити ту програму. I'm working at my report for the nature study lesson. Я працюю над рефератом по природознавству. There are always many exciting facts in those programs. В тих програмах завжди багато цікавих фактів. But I'm so tired of learning. Але я так втомилася навчатися. I have already got a quiz from my classmates, but I haven't found all the answers yet. Я вже отримав запитання від моїх однокласників, але ще не знайшов відповідей. Let's watch the program and write the answers together. Давай подивимось програму і напишемо разом відповіді. Окей, добре. Четверте завдання по тексту, по діалогу, який ми тільки що прочитали.
Agree or disagree. Погоджуюсь чи ні. Anne likes to watch game shows. Anne любить дивитися ігрові шоу. Так, це правда, тому agree. Dan's favorite program starts in half an hour. Улюблена програма Дена починається за півгодини. Це неправда, тому що мова йде про 10 хвилин. In 10 minutes. Disagree. Dan's favorite program is about animals. Улюблена програма Дена про тварин. Так, це правда, про блакитних китів, blue whales. Agree. Anne likes to watch the educational programs. Anne любить дивитися навчальні програми. Ні, це неправда, тому що вона втомилася від навчання. Disagree. Anne agrees with Dan. Anne погоджується з Деном. Так, це правда. Agree. Grammar Lab. The present perfect tense. Граматика. Present perfect. Ми в минулому році почали вивчати такий час, як Present Perfect. Він не важкий. Просто потрібно зрозуміти, що це за час і як він утворюється. Використовуємо Present Perfect, щоб показати дію, яка почалася ще раніше, але, можливо, продовжується до цього моменту. А може, вона щойно завершилась, але ми бачимо результат цієї дії. Наприклад, хлопчик плаче, іде й плаче. Запитуємо, що ти плачеш? Я загубив ключі. Те, що він загубив ключі, ми не бачили. Але ми бачимо результат цієї дії. Він весь в сльозах, він не зможе потрапити додому. Далі використовуємо Present Perfect з такими словами, як just – щойно, not yet – ще ні, already – вже, ever – будь-коли, never – ніколи, often – часто, seldom – рідко і таке інше. І є приклади. I have already watched this film. Я вже дивився цей фільм. Тобто до цього часу і у мене вже є досвід, я можу вам розказати про цей фільм. Ми з вами не бачили, як ця людина бачила цей фільм. Але він може нам розказати, що в цьому фільмі. He has already visited his grandparents this week. Він вже відвідав своїх дідуся і бабусю на цьому тижні. Дія вже виконана, і на цей час він вже про неї може розповісти про цю дію. Наступний приклад – це запитання.
В англійській мові для утворення запитань, загальних запитань, завжди використовується допоміжне дієслово. Present Perfect допоміжне дієслово – це have, has. Ось приклад. Have you trained in the gym today yet? Ти ще не тренувався в спортзалі сьогодні? Yes, I have. Тренувався. No, I haven't. Ні, не тренувався. І ось далі показується, як саме утворюється Present Perfect. Якщо речення стверджувальне, коли ми кажемо про дію, не запитуємо, не ставимо заперечну частку, але розповідаємо. Використовуємо допоміжні дієслова have, has. Have використовуємо з I, I have, we, we have, they, they have, you have також. А he, she, it has. I have. І третя форма дієслова. Якщо дієслово неправильне, ми його шукаємо у колоночці неправильних дієслів. Третя колоночка. Якщо дієслово правильне, ми додаємо закінчення ed, ed, ed закінчення. Якщо у нас заперечна форма, то have та has набуваючи часточку not. I have not, I haven't. He has not, he hasn't. Це буде наш present perfect. Дія почалась колись, давно, але до цього моменту вона або продовжується, або щойно завершилась, але ми бачимо навіть не цю дію, а її результат. Результат цієї дії в теперішньому нам відомий. Це present perfect tense. Далі, по цьому часу завдання номер 5. Put the verbs in brackets in the present perfect tense. Поставте дієслова в дужках в present perfect. Отже, дієслово неправильно в третій колоночці шукаємо, правильне закінчення ed. Перше. They. They дієслово допоміжне завжди буде have. Ми пам'ятаємо структуру ось утворення present perfect. They have. Далі go, to go. Go – іти. Це неправильне дієслово, тому ми його беремо з третьої колоночки. Go, went, gone. Нам потрібно gone. They have gone to the Natural History Museum this week. Вони ходили до музею природознавства на цьому тижні. Наступне запитання. Мова йде про Мері. Мері, дівчинка. Мері – це хто? Вона. По-англійськи вона буде she. З she, звісно, буде дієслово has.
На першому місці в питанні ставимо допоміжне. Has Mary, далі to take, брати. Це неправильне дієслово, його три форми. Take, took, taken. Has Mary taken her younger brother to the zoo yet? Мері брала свого молодшого брата в зоопарк вже. Наступне, третє, Сью. Сью – це ім'я дівчинки. Сью, знову ж вона. Вона по-англійськи буде she. З she буде допоміжне дієслово has. Sue has already to visit. Visit – це правильне дієслово, додаємо лише закінчення ed. Sue has already visited the exhibition in the art gallery. Сью вже відвідала виставку в мистецькій галереї. Already ставиться в реченні між дієсловом допоміжним have або has і дієсловом смисловим, про що ж саме йде мова. Воно розриває їх. Четверте, you. З you допоміжне дієслово буде have. You have never. Далі to be. To be – бути. Неправильне дієслово. Шукаємо його в колоночці неправильних дієслів. Be, was, were, been. Be, was, were, been. Потрібно been. You have never been to the theater in this city. Ти ніколи не був в театрі в цьому місті. П'яте. Ann. Мова йде про дівчинку. Дівчинка, вона по-англійськи she. З she буде has. Ann has already to watch. To watch – дивитися – це правильне дієслово, тому закінчення просто ed. Ann has already watched a documentary about wild animals today. Енн вже дивилася документальний фільм про диких тварин сьогодні. І шосте. We. We – це ми. З we допоміжне дієслово буде have. We have not to be. To be вже нам траплялося. Неправильне дієслово. Be, was, were, been. Третя колонка been. We have not been at the disco this month. Ми не були на дискотеці в цьому місяці. Можна сказати have not, а можна скоротити і сказати haven't. Сподіваюсь, вам зрозуміло трошки, що таке present perfect і його утворення. Але для того, щоб це краще відклалося в голові, вам потрібна практика. Ви повинні спочатку зрозуміти структуру, як утворюється час Як утворюється розповідне речення, питальне та заперечне. І спробувати утворити речення, спробувати скласти речення в present perfect. Запам'ятати, що I, we, you, they – це have, he, she, it has. Використовувати не тільки I, you, we, they, а I, brother, mother, they, children і так далі. Щоб ви могли швидко діяти, швидко використовувати цей час, зрозуміти його. Наступне Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Шосте завдання Speaking class. Поговоріть в класі. Act out the situation. Розіграйте ситуацію. Use exercise 3, page 81 as an example. Використовуйте завдання 3 на сторінці 81 як приклад. Завдання 3 – це оцей діалог. Отже, your favorite TV program will start in a few minutes, but your brother, sister wants to watch a film on another channel. Talk with him, her, and decide which program to watch. Ваша улюблена програма почнеться через декілька хвилин, але ваш брат, сестра хоче подивитися фільм на іншому каналі. Поговоріть з ним або з нею. Виріште, яку програму дивитися. Ви можете по прикладу на сторінці 81 скласти подібний діалог, поговорити між собою, придумати, яку програму хочете подивитися. Слова використовувати можете з вправи 1 на сторінці 80. Назви можете використати свої, які вам дійсно подобаються програми або фільми. Завдання номер 7. Write three questions to each of these sentences. Напишіть три запитання до кожного з цих речень. Які речення? My favorite TV channel is 1 plus 1. Мій улюблений телевізійний канал – це 1 плюс 1. Що можна поставити, які запитання до цього речення? Наприклад, я вам кажу наприклад. Ви можете придумати щось своє. What is your favorite channel? Перше запитання. What is 1 plus 1? Що таке 1 плюс 1? Або, наприклад, Is 1 plus 1 your favorite channel? Чи 1 плюс 1 твій улюблений канал? Три таких запитання. Можна ще запитати так. Your favorite TV channel is 1 plus 1, isn't it? Твій улюблений телевізійний канал 1 плюс 1, чи не так?
Це наприклад. Друге. Steve likes to watch sports programs. Стів любить дивитися спортивні програми. Ну, приклад, знову ж, даю вам приклади. Who likes to watch sports programs? Хто любить дивитися спортивні програми? What programs does Steve like to watch? Які програми Стів любить дивитися? Можна поставити таке запитання. Steve likes to watch sports programs, doesn't he? І третє. I've already watched that film. Я вже дивився цей фільм. Who has already watched this film? Хто вже дивився цей фільм? Have you already watched that film? Ти вже дивився той фільм? What film have you watched? Який фільм ти дивився? Той фільм. Такі приклади вам запитань, а знову ж таки можете розказати своє, можете придумати своє. Сподіваюся, цей урок допоміг вам і був корисним. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Бажаю вам успіхів!